Вартість корисних копалин у регіонах України: Волинська на 46 мільярдів доларів, Рівненська 43 мільярди, Львівська 521 мільярд, Закарпатська 63, Івано-Франківська 99 мільярдів доларів, Чернівецька 10 мільярдів, Тернопільська 14, Хмельницька 31, Житомирська 555 мільярдів, Вінницька 24, Київська область 21 мільярд, Чернігівська 25 мільярдів, Сумська 62 мільярди, Черкаська 168 мільярдів, Кіровоградська 270, Одеська 10 мільярдів, Миколаївська 38, Херсонська 10, Крим 206 мільярдів, Чорне море 23 мільярди, Полтавська 790 мільярдів, Харківська 685 мільярдів, Дніпропетровська 3,5 трильйона доларів, Запорізька 605.